Була дискусія недавно, коли Петро Олексійович, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, представив свої зміни до, проект своїх змін до Конституції і обговорював, а і після того мав відразу через кілька днів мав зустріч із громадськістю. У нас було представників, десь п'ятсот представників громадськості. І Петро Олексійович, представляючи свої зміни до Конституції, які він запропонував, він е, зі святим переконанням розказував, що це децентралізація, що він віддає всю владу на місця. І люди, які, ну, в принципі, не вникають в ці, в ці нюанси, так, вони були, то можна було плакати гейби, бо так воно було зворушливо. Але якщо вчитатися в ті запропоновані зміни, то насправді те, що пропонував президент, це повна узурпація влади під президента. І, е, це, і, і це правда, тобто якщо юридично проаналізувати документ. І от, розумієте, наче це такі конституційні речі, з одного боку, вони наче складні, але ми повинні їх навчитися розрізняти. Отже, де воно добре, де воно погано. Добре – це громада. Тобто повноваження майже всі повинні бути на рівні громади. До держави, а тим більше до держави на рівні Києва, мають передаватися тільки ці повноваження, які громада не може сама виконати. Тобто, якщо то, що громада не може зробити сама, вона передає наверх. Це називається так званий по-розумному принцип субсидіарності. Що внизу не можна зробити, передається наверх. Що можна робити внизу, робиться внизу. А що на практиці це означає? Це реальне повноваження, закріплене законом, але цього недостатньо. Потрібно ще фінанси. Це те, чого в Україні до цього часу немає, ніколи не було. Тобто у нас громади ніколи не мали своїх коштів. Вважалося, що громада – це якесь таке недолуге середовище, якого не вистачить інтелекту розпоряджатися своїми грошима, тому обов'язково всі гроші мають зібратися до центру, до татка, до президента, там, чи до уряду, та, і він буде кожному давати по фантику, якось, щоб щось з тими грошима робити. Насправді має бути все навпаки, що більшість грошей має залишатися в громаді, і е, тільки те, що потрібно на рівень держави, на функції державні, оборона, безпека, державний апарат, воно має підніматися до Києва. А міфи, які при цьому озвучуються, які є неправдиві, це е, перше, що все на місцях розкрадуть. А, ніхто нічого не розкраде. По-перше, загроза, що розкрадуть на місцях, не більше, ніж що розкрадуть в центрі. Як ми бачимо, в центрі розкрадають з, з таким ентузіазмом, що громадам ще й не снилося. Це перше. Друге, це те, що якщо є прозорі механізми державних закупівель, то вони однаково стосуються і громади, і центру. І третє, громада завжди буде набагато більше зацікавлена потратити гроші на свої потреби, ніж Київ, та, ніж центр. Бо громада знає, на що їй гроші потрібні. На філармонію, на дитячий садочок, на, на дороги, на, на вулиці свої, на парки. Тобто це знає, як може, як можуть в Києві знати, треба вам парк ще один чи не треба. Це тільки ви самі можете собі вирішити. І для цього громаді потрібні свої кошти. Що при цьому повинна робити держава? Верніше, що не повинна робити держава? Категорично не може президент мати жодних повноважень на місцях. Жодних. Він є глава держави, а в нього немає ніякої виконавчої влади, значить він не повинен нічого робити на місцях. Тому ніяких представників президента за означенням не може бути. Може бути представництво виконавчої влади на місцях, але тільки для того, щоб здійснювати певні державні функції. Це те, це те, що би мало називатися правильно децентралізацією. Що швидше за все будуть пропонувати е, з Росії? Будуть пропонувати повноваження не в громади, а повноваження в регіони, в обласні центри. І які будуть врівноважені не представниками виконавчої влади, тобто не представниками уряду, а представниками президента. Для України це буде означати розвал, тобто фактично розкол, тому що громади, знову ж таки, не будуть мати жодних повноважень, а ними будуть керувати оці князьки регіональні, які будуть домовлятися з представниками президента, а виконавча влада, уряд ні жодним чином не зможуть на це впливати. Тобто прем'єр-міністр буде нести відповідальність за діяльність виконавчої влади на місцях, не маючи жодних повноважень. Президент, не маючи жодної відповідальності, буде мати повноваження. Тобто порушується основний баланс, який означає, де повноваження плюс гроші плюс відповідальність. Має бути завжди оце рівняння вибудоване. А в нас, як зараз будуть пропонувати нам його розвести. Тобто гроші будуть в Києві, повноваження будуть в президента, верніше, відповідальність буде уряду, повноваження будуть в президента, гроші будуть в регіоні. І воно буде все розбалансовано, що для держави призведе, зрештою, до розколу. Оце така приблизно схема.
Оксана, можна питання зараз по ходу?
Так.
Павло Пущенко, я представляю тут громадську організацію в Чернігові. Е, мене питання, ну, наскільки я знаю, зараз в Верховній Раді близько семи законопроєктів по децентралізації, так званій.
Угу.
Ваш там є від реанімаційного пакету, і які би ви рекомендували як найбільш приближений до вашого бачення?
Я вже за останній місяць, на жаль, не відслідковувала, тому що робоча група працювала далі, та, а я вже тут потрапила в, в, та, в, у вир передвиборчої агітації.
По зустрічах.
Я знаю, що група реанімаційного пакету реформ співпрацювала з віце-прем'єр-міністром з Гройсманом, і вони напрацьовували там певні пропозиції.
Угу.
Я знаю, що вони брали за основу французьку модель фактично, Тобто це повноваження громад і префектури, так звані, тобто от представництво виконавчої влади на місцях. Е, Оце те, що, те, що напрацьовував реанімаційний пакет реформ. Я, наприклад, все одно вважала би, що бо їхній підхід був все-таки префектур, префекти повинні погоджуватися із президентом. Я вважаю, що це абсолютно зайвий уклін в той бік, можна його не робити, тому що оці всі... У нас є таке стереотипне, що ми боїмося, що президент у нас буде заслабкий. Та? Я не пам'ятаю заслабкого президента. Та? Ми кожен раз, роблячи йому якусь таку повну... Не має значення, про кого ми говоримо як персоналі, але будь-яке додаткове повноваження, воно провокує в будь-якого, хто є на посаді президента, бажання перетягнути на себе все. Якщо воно йому не притаманне, воно йому не притаманне, це не природа його як глави держави, то не треба йому давати отаких от всяких цукерочок у вигляді зайвих повноважень. А окрім, окрім цього, як на мене, там досить така була...
Тобто урядовий.
Е, я не можу сказати, чи це вона збереглася в такому вигляді.
Угу.
Але якщо збереглася, то це оце та група, там, де працював е, Віктор Ткачук і, е, і е, е, Юрій Ганущак.
Ганущук.
Так.
Ганущук.
Ганущук. Тобто це концепція Ганущака, да?
Ну, там, ну, треба дивитися.
Ні-ні-ні, це не вона не, я не можу сказати, що це концепція Ганущака, але великою мірою, тобто це, я знаю, що вони опікувалися, Анатолій Ткачук і Юрій Ганущак.
Ну, тобто там і медична сфера, і освіта, все там вже є, так?
Так, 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 так.
Ну, це не факт, що це саме ті закони, і чи, і чи вони всі вже включають всі необхідні елементи, тому що це і бюджетний кодекс, і податковий кодекс, змі-, це комплексні зміни.
Так,
А вони, наскільки там знаю, співробітництво територіальних громад, по-моєму, був, був проголосований. Тобто певні елементи, які, які покращують місцеве самоврядування, вони впроваджувалися, але це все рівно не комплекс. А і в будь-якому випадку, вибачте, що перебив, в цьому скликанні, напевно, що вони вже не будуть проголосовані, так?
без...
А вже в, в наступному, мабуть, треба все-таки добиватися, щоб воно йшло пакетом.
Угу.
Ну і без змін до Конституції, на жаль, це неможливо, тому що основна проблема закладена саме у Конституції.
Дякую.
Прошу, ще які запитання?
Що стосується існування облдержадміністрацій, тобто той, е, ну, якщо там щось роз- розробляється К- е, Кремлем, да? Чи в їх плані децентралізації залишаються е, як такі?
Ну, не, не повинно їх бути, в принципі, тому що оці, вони не мають, тобто фактично вони не мають повноважень як таких. Що, от що сьогодні це є фактично, це лінія президента і це передавальна ланка у спусканні бюджетів вверх, там, догори донизу.
Угу. Лінія президента.
Тобто тут вони не мають самостійних повноважень жодних. Це оце око государєве фактично на регіональному рівні.
Воно було сформоване під Кучму, тому що Кучма хотів, тоді, коли писалася Конституція, тоді ж до того, що були представники президента до дев'яносто шостого року. А коли готувалася Конституція в дев'яносто шостому році, це те, що Кучмі вдалося виторгувати під себе для того, щоб не віддати повноваження виконавчій владі, ну, правдиво, та, і громада. Ну і, на жаль, цього нам досі не вдалося викорінити.
Новий парламент, як вже озвучив президент, що після виборів якнайшвидше слід провести місцеві вибори. Ось, ну, всі ми розуміємо, для чого, тому що якщо високий рейтинг набере пропрезидентська партія, то а доки ще можливо цей рейтинг врятувати, треба провести, а потім вже подивитись на результат і зробити будь-які реформи. Як ви бачите ситуацію, яка буде розгортатися у парламенті
У нас залишився от цей, цей стереотип, знову ж таки, ще, напевно, з часів, я не можу сказати, це з часів Медведчука, це Ес Де Пе О, тоді була запроваджена ця мода, що е, місцеві громади, ну, верніше, е, на місцях треба йти в тренді, тобто яка партія в центрі, значить, обов'язково треба, е, оце задрав штани, біжать за комсомолом, та? Оце всі мають бігти е, на місцях зразу в цю ж партію і під, під прапорами цієї партії зайти у, місце, у органи місцевої влади, та? Місцеві представницькі органи. Але треба поступово від цього відходити, тому що ну, місцеві ради, вони повинні представляти не політичну фактичну силу, та? Вони повинні представляти тих людей, які будуть відстоювати інтереси громади. Вона може зовсім не відображати палітру парламентських партій.
парламентських партій?
І можуть бути місцеві партії, це ж не обов'язково мусять бути загальноукраїнські партії. Тобто люди, люди повинні в регіонах, на містах, вони повинні групуватися не довкола якихось ефімерних партій, яких, може, ніхто ніколи не бачив, і цих ні лідерів. Вони повинні групуватися довкола діючих якихось громадських організацій, політичних об'єднань, те, що вони можуть, до чого вони можуть дотягнутися, те, що вони можуть помацати. І тому я вважаю, що якби, якби це було добросовісно, та, от якби президент діяв добросовісно, то спочатку би мала бути запроваджена повноцінна реформа місцевого самоврядування, прийнятий новий закон про місцеві вибори, і тоді пропонувати е, вже громадам обирати своїх представників е, відповідно до нових функцій органів місцевого самоврядування і на основі нового законодавства про вибори до цих органів. Ну, це добросовісно так.
У мене питання таке. От е, ваша команда вже от цей пакет реформ пропонувала на розгляд, там законів було там кілька десятків, п'ятдесят чи шістдесят вже висунуто на розгляд парламентарів, утвердили там буквально дванадцять чи скільки, от як ви сказали, що дванадцять. А на кого ви збираєтеся спиратися, з ким, ну, не кажу домовлятися, але з ким шукати спільну мову для того, щоб ті реформи, які ви будете пропонувати в парламенті, підтримували? Тому що, ну, як би там не було, не так багато буде, там всі будуть потрошку представлені. Тобто з ким, от, з якими політичними силами ви готові шукати спільну мову, щоб вони підтримали ж ваші реформи?
Е, Є кілька варіантів співпраці. Ми, наша позиція сьогодні така, що ми не бачимо в цьому спектрі політичному ні одного об'єднання, з яким ми готові блокуватися, скажімо так. А, тому що немає ні одного політичного об'єднання, яке би поділяло повністю ті цінності, на якими, за якими об'єдналися ми. Але це не означає, що там це є категорична якась відмова від співпраці. Навпаки, ми переконані, що зайде багато достойних людей і е, з іншими політичними силами, і можна буде співпрацювати в рамках так званого міжфракційного об'єднання. Це є така форма роботи парламенту, це де, де об'єднуються депутати різних політичних е, фракцій. І, наприклад, зараз таке міжфракційне об'єднання називається «Платформа реформ», це за допомогою якого і приймалися ті закони, про які ви згадували. Це одна форма співпраці, і це така дуже хороша платформа для лобіювання. Є інша форма співпраці, яка, як на мене, за цих обставин, напевно, буде найбільш дієва. Важливо підтримувати державницькі рішення. Тобто не, не так важливо, хто їх підготував. Бо, наприклад, ті законопроекти, які підготовлені в рамках реанімаційного пакету реформ, це не є власністю е, самопомочі, так? І не є власністю будь-якої іншої політичної сили. І ці рішення, вони будуть, можуть вноситися або депутатами, можливо, з інших політичних фракцій, або урядом. Наприклад, законопроект про судоустрій і статус суддів, над яким ми працювали дуже тривалий час, а сьогодні ведуться перемовини, щоб його вносив уряд. Тому що його повинен вносити уряд, тому що це системний закон, це двісті сторінок, тобто має бути експертиза з Міністерства фінансів. І такі законопроекти повинен вносити уряд. Але я над ним працювала, я знаю якість цього закону. І тому ми будемо його підтримувати незалежно від того, хто його внесе. І от це, це найважливіша форма співпраці, щоб підтримувати ціннісні рішення, які відповідатимуть інтересам держави і інтересам українців.